Сьогодні під ГПУ виступали проти свавілля так званих мажорів. Втім, волелюдного мітингу не вийшло. Трохи більше десятка активістів під стінами Генпрокуратури принесли плакати і опудало самого Романа Ландика. Кажуть, їм уривається терпець, бо мажори геть знахабніли, безкарно б'ються і давлять мирних громадян своїми автомобілями. У те, що, приміром, ресторанного бійця Ландика правосуддя покарає, громадяни не вірять.
Я як людина, яка живе в цій країні, я не впевнений, що він саме сяде. От, але я думаю, що велика ймовірність є того, що він перестане бути місцевим депутатом, і це вже добре як прецедент.
Однак міністр внутрішніх справ налаштований серйозно. Запевняє, Україна уже направила Росії прохання видворити дебошира. Тим паче сам президент наказав розібратись.
Такого допускать нельзя. Надо вообще в стране, мы должны понять одну простую вещь. Надо заканчивать всеми мажорами, со всеми недоторканными нашими. Надо заканчивать. Каждый должен отвечать за свои противоправные действия. Поверьте, каждый будет отвечать за противоправные действия. Независимо от его окраски, цветов, флагов и всего остального.
Роботи у міністра внутрішніх справ за рік не переробити, адже окрім уже колишнього регіонала Романа Ландика, завислих мажорних справ не один десяток. Партійці, судді, високі чиновники і їхні нащадки досі гасають дорогами зі швидкістю світла. Для таких не перешкода ні світлофор, ні пішохід. Щоправда, останнім часом жертвами аварій стають і самі власники дорогих авто.